Котить на голкіпера. Спокійно, спокійно, Донбас. І ось зараз Сергій Степаненко. Дуже багато думок лунало, що просто Донбас тоді не зібрався. Якби тоді Донбас зібрався, якби був Іван Гребенюк, було б зовсім по-іншому. Інша особистість, яка забезпечила той результат. Проскурін, 2 секунди. Проскурін покотив в баталіях. Матч з першого туру. Але поки Саківський віддає і Козлов перехоплює. Під праву. Так. Тепер вже щось цікавіше стає. Грав Денюш. А! Івановський! Івановський підставляється грудьми. М'яча відправляє у ворота. Стандарт розігрує. Головою Комар. Боротьбу вступає Митник Комар. Кібиш. Степаненко проти падіння. Жовта картка для Сергія Степаненка. Удар далі. Кібиш низом. І Науменко віддає передачу. Вона пройшла до штрафної зони. Кульматицький виставив руку. Денюшкін. Денюшкін тільки тим, що набрав, вже обрізав двох. Удар вітає. Є жест про тайм-аут від Донбаса. Удар в твір від Проскурін біля м'яча. Проскурін. Штрафний Проскурін направо. Микола Івановський пробиває. Ледюнець на емоціях до партнерів. Розіграє стандарт Донбас. Степаненко першим дотиком. Того провокувати арбітрів на санкції. Микола Івановський. Ну тут зараз має заговорити. Івановський. Івановський до центру. Митник. Степаненко відпустив від себе. І... Ну, Костянтин! Денюшкін! Денюшкін від рекордмайстра.
Здається, вічного Донбаса. Ох, тут передача остання небезпечна. Вони відзахищалися. Є удар по порожніх. М'яч ледь не опустився у ворота френдів. Максим Дядюнець.